Привіт! Ви на каналі Дрімайко, а мене звати Шуня. Сьогодні до нас завітала Вероніка, давай 5.
Вероника.
Рада з тобою познайомитися. Розкажи, який в тебе сьогодні настрій?
Добрый.
Добре, я думаю, це через те, що у нас однакові зачіски.
Да.
Ти мені так сподобалася, я теж зробила дві гульки. Тобі подобається?
Да.
Клас! А ти знаєш, що ми будемо сьогодні робити?
Ні.
Не знаєш? О, ти любиш грати в ляльки?
Да.
У тебе багато?
Да.
Іграшок дуже багато.
Да, только в корзинке.
Що-що?
Только в корзинке.
А, вони всі там зберігаються.
Да.
Тобто ти так збираєш, вони там живуть, так?
Да.
Ну що, тоді давай подивимось, що сьогодні підготував для нас Дрімайко. О!
Барбі.
Барбі, домогосподарка!
У мене теж є Барбі дома.
А вдома?
Да.
Але, напевне, не така.
Така у нее.
Така прям сама.
Да, у нее вот такие очи.
Ось такий макіяж гарний, так?
Да.
А
Только другая прическа.
слухай, а що ця Барбі робить? М?
Варя кушать.
О, ну так у неї така здоровенна кухня, тут можна робити, приготувати що завгодно. А ти вмієш готувати?
Да.
А що ти готувала колись?
Тортик.
Тортик? А який тортик ти готувала?
Да. Клубничный.
Полуничний тортик. Слухай, а ти хочеш, щоб ця наша Барбі приготувала такий тортик?
Да.
Як ти думаєш, вона гарно готує чи так собі?
І гарно.
Гарно. Тоді давай роздивимось, що у нас тут з Барбі є. Ой, тут у нас витяжка, так, і кухонна плита, і кастрюлі. Це вона щось вже приготувала. Ану, роздивись, що там, що там?
Пирожки.
Да, печиво чи якісь смаколики і цілий холодильник продуктів. Давай вже швидше розпакуємо, роздивимось, скільки у них продуктів там і що з них можна приготувати.
У мене є на дачі кухня.
Кухня?
Да.
А вдома немає кухні?
Є.
Є!
І навіть холодильник игрушечный є.
А, ну буде у тебе іще спеціально для Барбі. Так, з якої сторони будемо розпаковувати? Тут у нас ножиці треба взяти, так?
Наша кухня готова. Ми навели тут лад. О, всі продукти поставили у холодильник.
Да.
Вона така класнюча, тут навіть працює плита, подивіться. О, вона горить. Вау! Все тут у нас працює, всі шухлядки відкриваються. І я думаю, що до твоєї ляльки прийде подружка.
Да.
Тук-тук-тук!
Хто там?
Це я! Привіт!
Привіт.
О, у тебе нова кухня, привіт! Муа, муа, муа. Як у тебе справи?
Добре.
У мене такі новини для тебе є.
Які?
Ти знаєш, я виходжу заміж за Кена. Уявляєш?
Да.
Але от ти знаєш, у мене є одна проблема. Я зовсім не вмію готувати. Ти мене навчиш?
Да.
Я ж знаю, що ти вмієш все-все-все готувати. Ой, а чого це у тебе холодильник відкритий? Давай його закриємо.
Добре. Давай.
Що ми будемо сьогодні готувати? Розкажи мені.
Ми будемо готувати.
О, слухай, мені треба навчитися готувати печиво. А ще я хочу навчитися робити стейки.
Добре.
Навчиш мене?
Да.
Так, що треба взяти для стейку? У тебе, я бачу, пательня там, так? На плиті стоїть.
Да.
Давай, вмикай плиту, я вже хочу подивитися, як... Ось, чук-чук. Вмикнули. Так, що ще треба взяти туди? М'ясо дістати, так, з холодильнику? Діставай. Ой, пательня вже нагрілася. Давай, кидай ти м'ясо.
Все кинула.
О, клас! А як ми будемо робити печиво? Я знаю, що треба тісто замісити, так?
Так.
Що будемо брати з холодильника?
Ми будемо брати з холодильника оце.
Давай. О, це Де у нас борошно? Борошно тримай. Я чула від бабусі, що треба ще взяти молоко. Бери молоко і яйця, так?
Так.
У тебе така симпатична кастрюлька. Давай її відкриємо.
Я туди, звичайно, сиплю борошно,
Насипаю, я буду дивитися, о, як гарно у тебе все виходить.
а потім молоко.
Молоко. Так, замісили тісто, швиденько відкриваємо нашу піч, ставимо туди наше тісто. Ой, дякую тобі. Тепер я вмію готувати дві страви. Я тепер можу нагодувати Кена. Ой, як смачно пахне! Я вже хочу швидше сісти за стіл. Побігли?
Добре.
Побігли. Фух, я так втомилася готувати разом з дівчатками. Що там таке?
Чай.
А, вона ж чай п'є з печивом. Ти казала, що ти готувала тортик, а у нас стільки продуктів, ти зможеш приготувати не тільки тортик, а ще якісь смачнющі страви, так?
Так.
Тоді Дрімайко дарує тобі цю кухню разом з лялечкою.
Добре.
Добре, ти рада?
Да.
Дорогі друзі, а ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставте лайки, слідкуйте за нашими новинами. До нових зустрічей. Бувай, давай з друзями попрощаємо.
Бувайте.
Па-па!